Сьогодні печу МЛИНЦІ на заквасці. Хочу показати вам, яке тісто і як вони виглядають. МЛИНЦІ будуть з сиром. Ось так тоненько розкатуємо і чекаємо. Це в мене МЛИНЦІ на пшеничній коломийській заквасці. І знаєте, що дуже незвично в таких млинцях на заквасці, що вони пахнуть хлібом. Чимось нагадують дріжджові млинці і трошки є такий смак кислинки. Ну що ж, давайте спробуємо перевернути. Опа. М-м-м. Це так незвично, коли такі млинці пахнуть хлібом. До речі, коли вони остивають, вони стають такі злегка хрусткі, дуже смачні. Обов'язково поділюся з вами рецептом. Показую, які млинці на заквасці. Вони такі дуже ароматні, дуже апетитні. Такі просто. І дуже незвичний смак, смак хліба. Тому рецепту бути.